Як заточити свої стамески вдома? Що для цього потрібно? Отже, для домашніх умов заточки, доводки і заправки інструменту нам необхідно буде такий брусок, який називається профільний брусок або в простонароді монтачка. Покажу вам ближче, як виглядає. Він є у трьох доступних розмірах. Це повнорозмірний розмір сорок сантиметрів по довжині, середній тридцять сантиметрів і менший варіант двадцять сантиметрів. Тобто відрізняються вони лише самою довжиною. В чому особливість даного профільного бруска? Це дерев'яний брусок, який має певні свої виїмки для півкруглої стамески, для меншого півкола, для кутової стамески, а також площину для заточки і заправки ножів та плоских стамесок. Що для цього нам ще також необхідно? Полірувальна паста, може бути паста дої. Нам потрібно максимально затерти наш профільний брусок, всі виїмки, в яких ми будемо працювати, щоб брусок мав ось такий вигляд. І, до прикладу, якщо ми беремо кутову стамеску, кут у нас зараз тут дев'яносто градусів, ми вкладаємо її у відповідну виїмку. Стамеска має лежати на профільному бруску, не піднімати ручку. І ось такими подовгастими рухами ми заправляємо наш інструмент ззовні. Щоб заправити інструмент зсередини, у нас тут є теж покритий шкірою ось такий виступ, саме для кутової стамески. Не піднімаємо, а саме поклавши інструмент на профільний брусок, здійснюємо ось такі рухи. Якщо нам потрібно підправити півкруглу стамеску, вкладаємо у відповідну виїмку для півкола і круговими рухами, подовгастими, не піднімаючи ручку, а вкладаючи її на профільний брусок, робимо ось такі дії. До десяти разів буде цілком достатньо. Далі, щоб заправити півкруглу стамеску зсередини, розвертаємо наш профільний брусок, де є ось таке півколо, і те саме круговими діями подовгастими робимо з цієї сторони. Якщо нам потрібно заправити плоску стамеску, вкладаємо її на рівну основу, розвертаємо, не піднімаючи ручку, а вкладаючи на профільний брусок, доводимо її з обох сторін. Що стосується ножа, вкладаємо на рівну основу і проти ріжучої кромки робимо теж подовгасті рухи. Розвертаємо і так само з іншого боку.
Якщо ж вам потрібно не лише заправити інструмент, а також безпосередньо його заточити, тобто підвести, підправити ріжучу кромку, рекомендуємо використовувати в цьому випадку наждачний папір. Зернистість рекомендуємо спочатку обрати вісімсот, потім тисячу і фінішний варіант тисяча двісті. На наш профільний брусок перед заправкою ми спочатку вкладаємо зернистість вісімсот і ті самі рухи здійснюємо спочатку по наждачному папері. Після цього, відповідно, наждачний папір забирається і ми доводимо інструмент ось такими рухами на профільному бруску затертою пастою Гої. Отже, це саме всі, все необхідне для заправки і доводки інструменту. Це профільний брусок. Розмір обираєте самостійно. Може бути двадцять сантиметрів по довжині, тридцять або ж сорок. Рекомендуємо обрати сорок, тому що воно дозволяє вам зробити повноцінний варіант заправки і заточки інструменту, зменшуючи кількість разів для доводки. Також потрібна вам буде паста і, відповідно, наждачний папір. Все. І у вас всі стамески і ножі абсолютно повністю завжди будуть в домашніх умовах заточені, заправлені, готові до роботи і до якісного різу по твердій м'якій породі деревини. Давайте перевіримо, як наші стамески після заправки ріжуть, до прикладу, дощечку. Різ чудовий, чистий. Це означає те, що ми правильно заточили і заправили інструмент. Жодних слідів на дереві не залишається.